Де ти народився, у якій родині? Скільки тобі років, як твоє ім'я? Ти сказав востаннє Слава Україні і злетів назавжди, В сині небеса. Що ти думав, друже, в цій останній хвилі? Погляд і серце з мамою були, ти сказав востаннє, слава Україні! І злетів назавжди до небес весни. Ці слова герою, які вони рідні, які вони цінні, дар твого життя, ти сказав востаннє, слава Україні, і злетів назавжди до Небес краса. Зацвітуть вже скоро квіти на руїні, білим птахом, друже, ти до нас прийдеш. Ти сказав востаннє слава Україні, хоч тебе і вбили, але ти живеш.